Добрий день, шановні гості і підписники мого каналу. У нас сьогодні нарешті пройшов дощик, такий довгоочікуваний, його не було більше місяця. І зараз таке сонечко, ясний день, жара вщухла, повітря свіже, тобто чудовий ранок. І я хочу з вами поговорити про троянди, які у мене разом ростуть. Це троянда Мімі Еден і троянда Помпонелла. Вони у мене ростуть в одній композиції, і зараз я вам розкажу чому. І так, троянда Мімі Еден. Подивіться, будь ласка, яка вона мила. У мене вона росте другий рік, вірніше, в минулому році вона була посаджена навесні, а восени я її пересадила на це місце. Тобто, по факту, це перший рік росту цієї троянди. У травні у нас був мороз, і в цієї троянди відпали всі-всі її бутони. І цвітіння першого не було. Тобто, по суті, це цвітіння повинно бути другим, а в мене воно перше. Але це не важливо. Подивіться, будь ласка, яка це трояндочка, яка вона мила, яка вона гарна. Ось отак вона розцвітає, дивіться, бутончики у неї такі ось кремові, бачите? А розцвітає вона, вірніше, повністю квіточка не розкривається. Вона має вигляд таких помпончиків. Всередині у неї є такий яскраво-рожевий центр, а пелюстки облямівочки, бачите, мають такий колір слонової кістки, зеленкуватий колір. Отака мила трояндочка. У суцвіті може бути і 10 штук таких трояндочок, і тому вона надзвичайно романтична. Ось отакі у мене малесенькі суцвіття. Коли квіточка відцвітає, вона набуває більш такого зеленкуватого забарвлення. До речі, цвіте вона довго, близько 2 тижнів тримається. І ось 2 тижні оцій ось квіточці вона набула такого кольору лайму. А коли квіточка відцвітає, то дивіться, ось отак вона відцвітає, бачите, відпадають разом із квітконіжками її бутончики. Ось отака ось квіточка, дуже чудесна.
Дуже рясна, в минулому році вона була у мене дуже й дуже рясна і досягла висоти 80 см. Тобто це такий спрей, який може мати середньорослу висоту. Ось отак. І ось у мене помпонелла, те ж саме. Була посаджена в інше місце в минулому році і пересаджена. Тобто, по суті, перший рік. І дивіться, квіточка дещо схожа на Мімі Еден, бачите? Квіточка рожева, і тому мені здається, що вони дуже гарно, ось бачите, як гармонують. Портулак, звісно, збиває оце весь вигляд зовнішній, але все ж вони виростуть, підтягнуться, переплетуться, я сподіваюся, і будуть гарно доповнювати одна іншу. І так, дивіться, помпонелла, знову ж таки, квіточка, помпончик, повністю не розкривається. Ось такий вигляд мають її бутончики, бачите, ось такі яскраво рожеві. На відцвітанні, дивіться, квіточка світліє дещо, дещо світліє, набуває такого сріблястого кольору, тримається також довго, тримається близько 2 тижнів у суцвітті. Суцвіття можуть бути набагато ряснішими. Знову ж таки, в першому цвітінні помпонелла сильно постраждала від морозів і не цвіла. Ось отака помпонелла – це Кордес, 2005 рік, німкеня. Може мати висоту також 80 см, а може навіть і вищою бути. Мімі Еден – це француженка, Мейланд 2001 року. І от мені здається, що вони чудово виглядають разом. Чому і разом вони і посаджені? Адже минулого року я збирала букет, мені потрібен був на свято букетик, і я зібрала. Я зібрала троянди Леонардо да Вінчі. Ось бачите, то також тут посаджена троянда в перший рік, хоча і не перший рік. Ось так виглядає Леонардо зараз у мене. Я зібрала квіти Леонардо, зібрала квіти Еден Роуз плетистої троянди, додала туди помпонелу і Мімі Еден. І у мене вийшов дуже гарний, милий і романтичний букет.
Я на обкладинку до цього відео додам цей букет, як він виглядав минулого року. І тому восени я посадила ці троянди разом. Ось Леонардо да Вінчі, <laughs> Помпонелла, Мімі Еден, отам на фоні Еден Роуз. І ще, що я хочу сюди додати в композицію, перед усім цим я хочу посадити і вже замовила пашміну. Мені здається, що така композиція буде виглядати гармонійно і романтично. А що ви думаєте з цього приводу? Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, що б ви, можливо, додали в цю композицію, або щось прибрали, також напишіть. Дуже буду рада вашому відгуку. На сьогодні у мене все. Дякую за увагу. Ставте лайк, якщо сподобалось відео, дизлайк, якщо не сподобалось. І, як завжди, слава Україні і героям нашим слава. До побачення!